Планета ненька, ти, як мати, уважна, чуйна, дорога ти. Чому ж тебе ми ображаєм? Не бережемо ліс, повітря хаєм, річки забруднені течуть, живі істоти не живуть у тій воді брудній і ржавій. Вона лиш смерть несе для нас. А ми могли би повсякчас ловити рибу і купатись, і краєвидом задивлятись. Та там лиш бруд, сміття і сморід. Лелека має весь той клопіт минать. А де ж гніздо їй звить? Куди дітей своїх водить? І гинуть звірі, птахи, люди від тої згубної наруги, що ми вчиняєм на землі. Це ж наш дім, наша колискова, не буде кращої ніколи. Спиніться, люди, схаменіться, дітей і внуків збережіть. Земля терпляче все долає, хоча до нас вона волає. Пожежі, зсуви, землетруси, вогонь, потоп і ураган. Як ще до нас їй докричатись? Нам всім потрібно об'єднатись, спасти себе і весь наш рід, планету неньку зберегти, щоб вся вона була квітуча, зелена, чиста і пахуча. Свій голос я дитячий тихий віддам за це, не буде лиха, а буде щастя на землі. І люди в ніжних тих обіймах збагнуть, що час уже настав свою планету рятувати і жити далі, і бажати добра собі і людям всім.